Я думаю, що колишнім комбайнерам буде дуже в кайф отого, що я зараз роблю. Значить, я то, як обично, знаєте, то таке місце, де найбільше. А, я там, мені писав хтось в коментарях, що от в комбайнера мусять бути пальці побиті. Ні, то в любого механізатора і автослюсара пальці побиті, і мотослюсара. А в комбайнера побиті, всіх комбайнерів, ну, теперішніх, звісно, там сів комп'ютер, він там не лізе в той комбайн, то я сумніваюся, що таке. А от таких во дядьків, що на старих комбайнах працюють, всіх за жнива побиті лоби. То як правило. Ото зайдіть в будь-який такий магазин, десь в дощ чи в свято. Чого в дощ чи в свято? Бо в будні хлопці молотять, а вже в дощ свято їдуть купляти якісь запчасті, що там кому треба, в жнива. І зразу побачите, відрізните комбайнера <clears throat> від звичайного тракториста чи механізатора. Всі, якщо кашкета знімуть, зразу видно, або в церкві так само. Лоби побиті, ну, в смислі не побиті, що хтось комусь гулів наставив, а такі царапини, гулі, бувають страшні вещі, то десь тако торкнешся лобом до якоїсь гострої бляшки, і бжик, і вже скальп зняв. Таке бувало теж, навіть в мене таке бувало. Значить, що начудило? Ну, ви знаєте, напевне, хто слідкує, в мене посипався бункер. Коротше, решето з нього там, навіть не хочу лізти показувати, там піздець повний. І получалося, що зупиняю комбайн, <clears throat> значить, барабан завалює зерном. Ну, якось ще, як запускаєш комбайна з піском ремнів, барабан спрацьовує, випльовує, я не знаю, ну, я не знаю, з півмішка зерна, як не більше, певне більше, випльовує на грохот, грохот не дає ради його перевіяти, воно все завальцовує колосковий, чогось колосковий саме, знаєте. Тут, коротше, все було запердоляне. Оце я вже, бачите, детальку зняв. То деталь удлинительного, ну, удлинитель нічого страшного, удлинитель цілий, от він. А от під ним така штучка, ото вона, порвало її в сраку. Ну і не дивно, що воно щупло, блін, взагалі жорстко щупло. От там трошки вон порвало. Будемо то все ремонтувати, будемо лічитися. Вот. Но то, що не все. За що того, що воно тут завальцювало, а молотив я вночі без помічника. Я чув, що воно там тріщотка захрупотіла і перестала. Ай, думаю, буває, знаєте, заб'ється. Забився, значить, колосковий елеватор. Народ знає, що таке, то я вже, бачите, яка мачуча. Ото вже я. Тут така система класна. От, тут, до речі, класна система. Має кожен шнек оцей має лючки такі. Дуже добре чистити. Болтики відкрутив, шур, і вже все вилетіло. Тут відкрутив, бо буває, Комбайнери мене поймуть і згадають, як то ото, як заб'є зеленим елеватора і його ломом рвати і добратися нема чим вискубати. Біда страшна. Елеватори не предусмотрені, щоб вони <clears throat> якимись люки відкривались, крім от таких люків, по одному люкові і знизу люк, і все. А от як заб'є отут то зеленим всередині, чим хоч туди доберися, біда. Я думаю, що о, сосед Стетельковець приніс малину. Здоров. От. Коротше, отаке, то ще не все. Значить, тріщотка спрацювала <laughs> і ремінь злетів. Оцей ремінь привода колоскового елеватора. І не знаю, чи вам буде видно. Бачите, яка біда? Розірвало корпус підшипника. І із-за того нахилився вал, із-за того злетів підшипник, ото воно тріщотка хрупнула пару разів. Я почув, що вона захрустіла. Таке буває, що десь піде нагрузка. От. І ремінь злетів. Я собі домолотив. Получається так. Виходить, що елеватор колосковий стояв, грохота захуярило, блін, половою, набило так, я вам кажу, ледь виглубав. Ото за 2 дні комбайн стоїть, аж запарилося там воно все. Ну, а зараз будемо лічитися. Треба буде то все устраняти. І ще одна проблема, десь тут з'явився стук. То привод грохота. Тут же бачу, хлопці щось колхозили. Стукає так, як тут його підшипник. Он то його, тут такий великий підшипник, до нього добратися. Ну, буду шукати, що воно таке. От, коротше, така кака. То для тих комбайнерів, що зараз не можуть комбайни крутити, щоб їм там чуть-чуть защемило. А? Скажи, от, до речі, ще один комбайнер, тільки він набагато старший за мене. Добре теж пальці позбивав коло всякої техніки. Правда? Отак от. От така картинка. Будемо доробляти ті труби на мотовилі. У нас тут пару днів передають дощі. Дасть нам трошки віддихнути. Гречку довіваємо. Сьогодні тільки один рейс на ікор зробили. Хлопці, то я сказав сам їм, що вони вже хотів наматюкати хлопцям, що не віють гречки. От того ще кучка гречки є. От така картина, от такі відходи, полова. Бачите, б'є. Бачите, яка побита, багато побитої гречки в зерні. Зараз покажу зерно. В зерні, ну, все рівно, то забагато. Але то, я думаю, що било через то. А, і ще, до речі, ще одна болячка. <laughs> Забув. Мені ж як ото сипанулося те зерно, ще покажу зараз, зараз покажу, з якої сторони добратися. Завалило вентилятора зерном, а я вночі не бачив. І виходить, що вентилятор фактично майже не працював, бачите? Не? А, не видно. О, бачите зерно? Зараз будемо вигортати. От, одне добре, що ремінь хоч не згорів. Але тут система хороша, тут спрацьовує така тріщотка теж не ломить вентилятор, а тріщотка. Але якась вона тут. Ой-йо, твою мать. О, видали?
Ремньовий жопін. Ремньовий жопін трахен. А його поміняти, йоп твою мать. Курда, блядь, раз, два. Так, два ремні кроме нього треба знімати. Де три ремні треба знімати? Чотири ремні. П'ять! Йоп твою мать систему. Щоб того паска, того, що я вам показую, поміняти, треба п'ять пасів зняти, а щоб їх ще зняти. Курва, ще потім, блін, треба пам'ятати, які де звідки. Твою дивізію. Ай, ну ладно, нічого. Секс з комбайном. Якщо він не дуже частий, то нормально. Все, бувайте здорові. Йду я до малини, до гречки. Ми будемо крутити помаленьку. Ще сніг, поки мухи білі не літають, так що можна крутити, молотити, нема куди спішити, я так собі думаю. Щось обсипеться, мишкам треба оставити. Все, бувайте здорові, кого що цікавить, пишіть. Як буду мати час, відпишу, або щось зніму свіженьке, розкажу, покажу. Все, бувайте.